По ремонту доріг ще одне, безумовно, сьогодні пріоритетне питання – це і підготовка до поминальних днів, і в найжахливішому стані це наша вулиця Сурікова. От. Хочу інформувати, що щоденно на об'єкті перебуває заступник міського голови Юрій Гончаров. Він несе особисту відповідальність за приведення цієї дороги до прийнятного стану. За його інформацією сьогоднішньою ранковою, уже сьогодні має там працювати грейдер. Завдання до великодніх свят забезпечити нормальну можливість руху і індивідуальних транспортних засобів, і автобусів до нашого цвинтара. В проєкті ПСЕРу закладені кошти на капітальний ремонт Сурікова. Якщо депутати підтримують, то в цьому році, я сподіваюся, в кінці літа вже можна буде ці роботи завершувати, провівши капітальний ремонт. Ми однозначно не будемо робити Сурікова такою злітною смугою, як вона є на сьогоднішній день. Потреби в такій широкій вулиці, принаймні на ділянці від Хіміків до переїзду, абсолютно немає. Це абсолютно зайве таке дорожнє полотно. От. Але два ряди руху ми повинні забезпечити хорошою, якісною дорогою, якісним покриттям.